Так, друзі, доброго дня, Луцький авторинок. Зараз пройдемося вам по цьому раді і по цьому. Тут будуть каджарчики, меганчики, Passat B8 бачу, так само кросовери, кашкаї. І тут так само Шкоди, Роги, Фольксвагени. Так, ВРС-ку ми показували, але ладно, покажемо, можливо, люди не заходили. От 10950, 240. Шкода РС на таких дисках покажемо, вона круто виглядає, хай продається. Вже дійсно хороша тачка. Так, гольф. Перед парктроніки, зад парктроніки, 12 850, 1,6 дизель 20-го року. Телефон є на залізяках, ковпаках. Це за колеса, я кажу. Так, Opel Astra. До вторгнення ці машини розлітались як пиріжки. Зараз важче продається все. 2009 рік, 1,6 MPI, 5250. 9 рік, 5250. На, ну, таких це диски, і там накладки йдуть пластикові, типу під легкосплавні. Ну, це не прості залізяки, але це і не легкосплавні, не титани. Вони такі зроблені, але виглядають краще. Шкода Фабія А. Greenline, навіть чесно не знаю, що це означає в ній Greenline. 6000. Телефон є, 1,2. Так, ручка. Дизель. Ледь видивився. Друзі, для вас є інформація вся в описі, якщо потрібні наші послуги. Якщо ви хочете самі підібрати авто, в мене на каналі вийшло відео Dacia. Відео, як самому підібрати правильно, щоб підійти до підбору. Так само є там, я записав відео по фразах, які перекупи використовують під час продажу. І ці фрази вже з досвіду. Я займався підбором там 16-го року. З досвідом, коли я вже їх чув, я вже розумів, що швидше за все і їхати за цими автомобілями не треба. Автомат, до речі, 6950, 6 рік, 1,6 MPI. В мене є два гольфа 1,4 TSI, MPI-шний, дуже рідкісна автівка, я вам скажу. Дуже рідкісна. Зафіксували, це Golf Plus. Ну, не дешевий, але 1,6 MPI. TSI вони теж добре ходять, тому що це 1,4, скажімо так, і з турбінкою дує він їде краще навіть, чим цей. Звичайно, MPI-шні більш привикли брати, але на автоматах це дуже велика рідкість, чесно вам скажу. Так, 9 рік, 6950, телефон є. 1,4 об'єм. Ці дві автівочки на номерах вже навіть. Так, Passat B8 на гарних титанах, їхніх на максимальній оптиці.
Поїхали. Рідна фарба, авто з Німеччини, 22 800 торг, 20 рік, 110 кВт, 240 тисяч, сервісна книга. Я так розумію, машина по історії б'ється. Ну, дістроніки, чітка машина, для траси взагалі бомба. X-Trail або Rogue американський. Ну, це X-Trail, це Європа. 15 рік. Телефони є. Інформація є. 192 пробігу, 1,6 дизель. Движки йдуть як і на кашкаях, так і на сценіках. Я колись кашкая спеціально шукав на 1,6. Так, це що у нас Інсігнія, походу? Так, я так покажу, бо я чесно 22 тисячі, 23 тисячі, 96 тисяч пробіг. Автомат, телефон, я думаю, там видно. Ще один плюс. Омивачі фар на титанах. 1,4, 5500. Сьомого року, бензин 1,4. Пішли ще пару вагів покажемо. B7. 12200, 2.0 дизель, 229 оригінал, один власник, безключовий доступ, без підкрасів. Ну, я скажу, якщо це реальний пробіг, це рідкісний пробіг для такої машини. Можливо, якщо один власник, перед парктроніки, можливо, камера є. Пішли далі. Меріва. З виду неприглядна машина, але дуже комфортна, простора. Автомат 5200, 2008 рік. Не фарбована, сертифікат, два ключі. Пробіг 97. Ну це прям щось аж дивно. Гольфік четвертий. 3800, 2001 рік, 1,4. Кондиціонер. Один власник пише. Ну, в Україні, я так розумію. Аудіха на газу 6900. Що у нас тут? 5-го року, 1,6 MPI, газ. Так, поїхали далі. У нас тут трохи кросоверів. B8, Каптіва 4х4, 11600, 12 рік. 145 тисяч, автомат. Гарна Каптіва, такий з бюджетних. Досить в мене був такий автомобіль, досить комфортна тачка, м'яка. Непогана автівка, чесно кажучи. Каджар на босе, на легкосплавних дисках. 19500, 175, 19 рік.
175 пробіг у 19 рік. Пішли. А, це не Меган, це Талісман, я перепутав. Талісман 175 19 року, 2.0, дизель, топова оптика, всі асистенти, 18700. Синій гарний колір. B8 переходимо. В седані, до речі. Максимальні фари. Highline 25500, 187, 2020 рік, 2.0 дизель, 140 кВт. Тинь, тинь. Ось такі ось автомобілі. Йдемо вже по цьому ряду, друзі. Бюджетний агрегат, можливо, когось цікавить. 4450, Нубіра на газу, 6 рік, 1.6 MPI. Для Нубіри, не знаю, дешево, дорого, ну, у нас ціни тут на Волині такі. Хто не може приїхати, звертайтеся, ми вам в цьому допоможемо. В підборі і в пригоні взагалі не питання. Так, рідна фарба, оригінальний пробіг, ну, як і всіх, <laughs> 205, 2005 рік, 1.6 бензин, 217, 400, 4400. Рідний пробіг, да? Потім пішли. X-Trail, Qashqai, зараз подивимося, що це автомат. Чи то Америка, чи Європа. X-Trail. 15 рік, 2.5 бензин. А, ну рок, це все, я зрозумів. Рок. 15 рік, 2,5 бензин, 170 пробігу. 14600 на червоному кольорі. 14600. Дивися, камери 360 на ньому, пішли далі. Тігуанчик 14 тисяч, автомат, 17 рік, 128 тисяч кілометрів. Бензин, це теж Америка, я так розумію. Два америкоси. Далі це Європа. У нас Кашкай 9990, 11 рік. Так, 11 рік, 1.5 механіка. А, телефон ось покажу. В чорному кольорі, на легкосплавних. Ще один рок чи X-Trail. Подивимося. Рок. Америка, 2,5 бензин, 100 тисяч кілометрів, 15 тисяч, 14 900. 14 900. Пару америкосів захватимо ще кому. Ну, щоб було чесно, не тільки по Європі, Америці. Пішли сюди. Passat B8, 18 рік, 2.0 бензин, 167 тисяч, 11 тисяч без 100 доларів. 18 рік, 11 тисяч. 18 рік, 11 тисяч. Тобто 10 900. Ще одну Аудіху глянемо.
І заїжджаємо сюди. У нас тут 12 чистий рік. Бензин, пробіг 80. Ого, 80 тисяч кілометрів, 1350. Audi A6. Америкос теж. Все. Дякую за перегляд. Подивіться відео на каналі. Будете орієнтуватися, як правильно спілкуватися під час купівлі автомобіля. Якщо ви не маєте змоги приїхати сюди до нас, бо у нас ціни трошки дешевші. Якщо ви бачите, що ціни не дешевші, це означає, що стан кращий, вона свіжа, вона не виїжджена в Україні. Звертайтеся, ми вам в цьому допоможемо. Все, гарного дня всіх. Тут вибір є. Не завжди, бо багато хламу і треба вміти вибирати, але знаходимо.